Калій йодид – це таблетки, які приймаються при можливості, при аварії, точніше сказати, на атомних електростанціях. Вони вживаються одноразово для можливості попередження всмоктування радіоактивного йоду, який ну, виходить внаслідок аварії на атомній електростанції в навколишнє середовище. Для того, щоб заблокувати всмоктування цього радіоактивного йоду щитовидною залозою. Він застосовується для, тільки для цього. Прийом, як я вже казала, однократний, згідно регламенту. Радіоактивний йод становить небезпеку для щитовидної залози в тому, що він може спричинити в подальшому через кілька певних періодів ураження щитовидної залози у вигляді онкопатології, розвитку онкопатології саме щитовидної залози. Калій-йод запобігає цьому, він блокує щитовидну залозу, щоб не всмоктувався цей радіоактивний йод. Вживається тільки одноразово після моменту радіоактивної аварії на атомній електростанції до шести годин після аварії. Якщо вживається пізніше, ефект від позитивного результату, ефект від цього калій-йоду, який ми вживаємо, буде в рази нижчий, ніж необхідно. Протипоказами, як і до інших препаратів, калій-йод, який використовується для профілактики, є це захворювання щитовидної залози, і для того, щоб людина мала можливість його прийняти, вона спочатку має звернутися до свого сімейного лікаря, для того, щоб він з нею поговорив. Кожен сімейний лікар знає своїх пацієнтів, якщо є якісь протипокази, він не вживається. Калій-йод рекомендований згідно інструкції до вживання з трьохрічного віку до сорока років. Дітям, згідно інструкції виробника, калій-йод, який зараз у нас є в наявності, приймається з трьохрічного віку. До дванадцяти років це становить пів таблетки згідно інструкції, з дванадцяти до повноліття, до вісімнадцяти років це становить таблетка. Старшим, дорослим людям це то також таблетка. Ну, ми йдемо і приймаємо все згідно інструкції від виробника. Якщо немає калій-йода, калій-йод – це препарат, який містить в своєму складі міліграми йоди, тобто це велика потужна доза йоду, стабільного йоду. Замінити його на препарати для профілактики йодної недостатності, які йдуть в дозуванні мікрограми, неможливо, тому що це інші зовсім дозування. Мають бути дозування у міліграмах стабільного йоду. Ми приймаємо не йодний розчин, ми приймаємо не засоби, препарати для профілактики йодної недостатності, які дозуються в мікрограмах. Це ми не приймаємо. Ми приймаємо тільки калій-йод стабільний у дозі в міліграмах, сто двадцять п'ять міліграм.
Не менше. Це мусить бути тільки калій-йод. сто двадцять п'ять міліграмів. Всі інші препарати для профілактики, вони не активні і вони не дієві, його приймати не варто. Тому що після сорока років є можливість а, ну, більшого поганого впливу стабільного йоду на функціонування щитовидної залози. Це може в подальшому спричинити онкопатології і захворювання щитовидної залози, які не варті, ну, які е, будуть перебігати ну, в таких станах, які прийдеться їх лікувати дуже довго і дуже, ну, погано. Тобто після сорока років ефект від прийому калій йода стабільного, можливо, буде поганий у зв'язку з тим, що старші люди мають уже в своєму складі захворювання і переважно мають в складі захворювання щитовидної залози, а при деяких станах захворювання щитовидної залози цей калій-йод протипоказаний до приймання. Згідно рекомендацій МОЗ, які дуже є на сайті офіційному МОЗ, є розроблені певні алгоритми при дії радіоактивної аварії. І ми маємо керуватися і дотримуватись цих алгоритмів. Переважно це має бути після оповіщення. Ви не приймаєте ні препарати, нічого. Ви знаходитесь, ви маєте знаходитись в укритті після оголошення радіоактивної аварії. Для того, щоб всі потоки і негативних важких металів і радіоактивних металів, які потрапляють після викиду, після аварії на, на атомній електростанції, вони залишалися. Вони мають здатність ці всі потоки і речовини базуватися на поверхні. Тобто це поверхня землі, поверхня одягу, поверхня всього, що, з чим стикається. Для того бажано знаходитись в укритті при виявленні такої, для того, щоб зменшити потік і щоб людина менше контактувала з цими радіоактивними частинками. Ну от на даний момент наш центр видало близько десяти тисяч таблеток калій-йоду нашим пацієнтам, які зверталися за медичною допомогою після розмови і консультації з лікарем згідно показань до їхнього прийому. Ми, в принципі, в планах ще, в принципі, роздати. Ми очікуємо на наступні поставки цього калій-йоду. Ну і якщо буде необхідно, будемо продовжувати розподіл між населенням.
Тобто, в принципі, його вистачить.
Ну, в принципі, згідно розподілу має вистачити.